Ми вийдемо в ситуацію, можливо.
Під час 20-ї сесії Валерій Лесков оголосив про дострокову відставку з посади секретаря міської ради.
Шановні депутати,
Я хочу зосередитись в своїй роботі на партійній діяльності, допомогти народно обраному кандидату або сьогодні народному депутату Лукашуку Олегу Григоровичу в виконанні його передвиборчої програми.
Процедуру таємного голосування вирішили провести під час перерви. Поки ж міські обранці зосередилися на порядку денному. План пропорційного розподілу коштів на дороги, який ухвалили на початку року, тепер зазнав нищівної критики.
я казав, що не може бути пропорційно. Виділіть, наприклад, якісь перші округа, пройдіться, подивіться. Ви вважаєте, що тут найгірша ситуація. Їх зробимо в першу чергу, де трошки почекати в другу чергу. Ні, поділили по кускам, там кошториса не було, там смети не було, там з казначейством питання було. От результат.
З магістральними міськими, міжквартальними дорогами та прибудинковими територіями Сергій Мельник порадив чинити так само.
Укртелеком на укладення договору суборенди землі, наприклад, що
Колегіально визначитися, де ситуація гірша, а де можна почекати. Міський бюджет за 9 місяців поточного року недоотримав близько 4 мільйонів гривень. Чиновники пов'язують це в основному з реорганізацією підприємств та зменшенням надходжень податку з фізичних осіб. Уточнення бюджету фахівці мотивують перерозподілом видатків з інших джерел на бюджетну сферу.
Збільшення дотацій тролейбусному управлінню і внесок в статутний фонд підприємства «Теплокомуненерго» для розрахунку за газ. Крім того, передбачаються кошти на продовження капітального ремонту будинку культури.
Депутати погодили проведення інвестиційного конкурсу з реконструкції кінотеатру імені Шевченка у Палац культури та кіно.
я його зачитаю, зразу зрозуміло.
Там мають збудувати підземне нежитлове приміщення, в якому
Затвердили. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Пріоритетним видом використання новозбудованого житлового приміщення є дитячо-розважальний центр.
у перерві сесійного засідання депутати згадували процедуру виборів. Таємне голосування справді виявилося таким. Були тут і кабінки, і опломбована урна. Щоправда, обійшлося без відеоспостереження. Результати депутатського волевиявлення очікувані. За дострокове припинення повноважень Валерія Лескова голоси віддали 53 обранці. Двоє проголосували проти. Сергій Мельник подякував екс-секретарю за 7 років роботи на посаді та вручив відзнаку міського голови. Валерій Лесков пообіцяв не полишати працювати на громаду. Загалом на сесії депутати опрацювали близько 90 питань.
Члени обласного осередку Комітету виборців України озвучили попередні результати голосування за кандидатів-мажоритарників. Швидше за все, у Верховній Раді Хмельниччину представлятимуть Олег Лукашук, Сергій Лабазюк, Сергій Буряк, Віктор Бондар, Олександр Герега та Володимир Мельниченко. Найзапекліша боротьба наразі розгорнулась на 189-му одномандатному окрузі між Віталієм Олуйком та Ігорем Сабієм.
Вчора на 10 годин лідером був Олуйко, а сьогодні на 10 годин ранку лідером Сабій з перевагою майже 1000 голосів. Сьогодні там опрацьовано 91 з десятими кількості протоколів. Вчора, коли збирали протоколи з мокрими печатками, виявилося, як пояснила окружна комісія, технічна помилка і ввели неправильні інформацію і виявили, що на сайті одна цифра, а фактично перемагає інший кандидат.
Щодо партій, то за даними ЦВК найбільше голосів виборців по всій країні зібрали регіонали. Далі йде опозиція, УДАР, комуністи та «Свобода». Представники громадянської мережі «Опора» проводили свій статистичний підрахунок голосів за протоколами дільничних комісій. Кажуть, його результати дещо відрізняються від офіційних.
За партію регіонів було віддано 28,93%. Сьогодні ранком, станом на 10 годину, ми дивилися на офіційному сайті ЦВК. Ця цифра становить 30,28. Тобто похибка становить більше 1%, а фактично 1,35. Це велика похибка, це викликає дуже значні занепокоєння.
Представники громадських організацій зауважують, під час голосування в області зафіксували ряд порушень. Окремі дільниці розпочали роботу пізніше, ніж передбачає закон. Деяким людям не вистачало бюлетенів. На частині округів вчасно не прибрали агітаційну продукцію. Були факти винесення бюлетенів за межі дільниці. Однак, додають активісти, ці порушення несуттєві. Найбільшим же негативом називають низьку професійну підготовку членів дільничних комісій. Тому у майбутньому мають намір рекомендувати ЦВК проводити для них навчання. Опалювальний сезон в Україні розпочався з 15 жовтня, а от у квартирах мешканців багатоповерхівки, що на Водопровідній 75/2, батареї потепліли лише від учора.
На вулиці 0, мінус 1 градус. В наших квартирах 13-15 градусів.
Заборгованості у нас немає.
Тамтешні хмельничани обурені. Мерзнути їм довелося через халатність балансоутримувача – приватного підприємства «Будівельний альянс-сервіс». Річ у тім, що обігрів 15-поверхівки здійснюється за допомогою дахової котельні. Аби вона запрацювала, необхідне блакитне паливо. Втім, договір на постачання газу з НАК «Нафтогазом України» «Будівельний альянс» досі не підписав.
У «Нафтогаз України» нам сказали, що ми єдиний ЖЕК на всю Україну, який досі не підписав договір на встановлення ліміту газу для опалення котельні.
Дети, вот у меня двухмесячная девочка, мы мерзнем, переодеться не могу ее переодеть, покупать тоже не могу.
Во всех трех комнатах работают калориферы. Но все равно этого недостаточно, пока нету морозов. Дети уже по разу переболели.
75-літній дідусь Олексій, аби вночі не мерзнути, змайстрував на своєму ліжку халабуду. На ніч запасався теплим одягом та пластиковими пляшками з гарячою водою.
От, бачите, як навіть щойно від стіни ковер положили, щоб не холодно було.
Представники будівельного альянс-сервісу своєї вини у цьому не вбачають, натомість кивають у бік НАК «Нафтогазу». Мовляв, постачальник блакитного палива висунув у договорі неприйнятні умови. Погоджуватися з ними невигідно як для підприємства, так і для мешканців.
Договір укладається до кінця цього року, не на весь опалювальний період, що надає ризик того, що на Новий рік виключать опалення, договір не буде укладений, опалення також газу не буде і не буде опалення. Крім того, в договорі написано, що ми маємо купувати газ, який ввезений на митну територію України. Хоча, згідно закону України, населення має споживати лише український газ. Директором було складено протокол розбіжності до даного договору і направлено в «Нафтогаз України». На сьогоднішній день договір знаходиться на розгляді в «Нафтогаз України» і чекається нарахування ліміту газу по цьому договору.
Доки кореспонденти центральних та місцевих телеканалів спілкувалися з мешканцями, до будинку під'їхала автівка газової служби.
По телефону передали, їхати пускати. Я їду, пускаю.
Однак на яких умовах газівники пустили благо цивілізації до котельні, невідомо, адже договір на постачання газу досі не підписаний.
Вони виділили ліміт на даний час, і тому ПАТ «Хмельницькгаз» включив газ.
Блакитне паливо запустили, за кілька годин у квартирах городян потепліло. Однак чи надовго? Товариство сліпих збирає гроші на систему озвучування тролейбусів. Кілька років тому утосівцям вдалося віднайти 40 тисяч. За ці гривні спецсистемою оснастили 16 екомашин. Втім, цієї кількості замало, кажуть у товаристві, адже щодня у місто виїздить кілька десятків тролейбусів. Найбільш актуальна озвучка взимку, адже зазвичай саме у цю пору року табличку із номером транспорту видно не завжди.
Звертаємося до усіх керівників підприємств, організацій, приватних бізнесових структур долучатися до цієї благородної справи. Хто до нас приєднається, відповідний запис на машині буде зроблено, що це озвучено за їх кошт.
Один пристрій коштує майже 2,5 тисячі гривень. Втім, в товаристві сліпих розраховують на позитивний хід справи, тим паче перші меценати вже з'явилися. У перспективі, за наявності грошей, у Тосівці планують озвучити автобуси та маршрутні таксі. На Львівському шосе сталася пожежа у дев'ятиповерхівці. Горіла квартира на верхньому поверсі будинку. Про загоряння МНСників сповістила власниця помешкання. Там на момент займання знаходився її 15-річний син. Першою справою юнак зателефонував матері, а вже вона на 101.
Було направлено три відділення першої державної пожежно-рятувальної частини. По прибуттю встановлено, що в квартирі знаходився 15-літній син власниці. Оперативними діями не було допущено розповсюдження пожежі та загибелі людей.
За інформацією рятувальників, причиною пожежі стало порушення правил експлуатації електропобутових приладів.